Усім бути напоготові. Прикрий!
Якщо купонів додалося, значить, день пройшов недарма.
Набридне ікла мутантів на шиї на удачу.
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Я вважаю, все не так просто.
Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх!
Спокійно! Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене.
Ще як.
Добре.
Я якщо.
Проясни.
Го.
І бак.
До так. Для тебе завжди позир притримаю.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Що хотів? Побачимось.
Значить, розклад такий.
Хто ж від...
Хто? І три і ко. Усе, баста. Відпрацював свій борг перед батьком. Звалю на болота нахрен, щоб очі мої більше молодняка не бачили.
Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Найкраще. Ай, ну.
Чув, що...
От як. Заглядай. Притримаю для тебе найкраще.
О, сталкере, у мене робота. Віта.
Яка там от... Буде то.
А, ми ж не договорили. О, сталкере, у мене робота є.
Розмовами до головного. Здоров був. Побачимось.
Ех, файно сходив. Аж три артефакти.
Я знав, що це твоїх рук справа, Вікторе.
Можна хоч зараз.
Це справа рук Косого.
А Косий чия людина, а?
Моя. І тому мені потрібна твоя допомога. Яким би він не був, він не має потрапити до варти.
Ти припер цього прибацаного, а ти чого вуха грієш? Сам же чув, я зайнятий.
Які люди.
Я навіть знаю, до якого.
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю.
Ти ще й...
Батю.
А, сталкера.
Гаразд.
А я з припоєм. Тільки коли знайде, але він усе ж не можна.
Хоч би не стати як зомбі. Краще одразу померти.
Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Я. Га.
Я. До.
О, і. Ну, хоч.
Що
Я.
Потрібна інформація.
У, і, я.
Що
Я. Сфер. Щасти там!
До купонів додалося, і день пройшов не дарма.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені косий.
Спер. Сам.
І що я...
Мо.
А звід...
М. М.
А звід...
У. Кажи. З. Мен.
Тут рік за два рахувати. А то і за три.
Лінза на зв'язку. Отже, дивись, я цю систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за КПК новачків відстежувати, які після викиду, ну, сам розумієш. Нам треба налаштуватися на три точки та з їхньою допомогою знайти КПК Косого. Дві я вже налаштував. Це не важко. Тобі залишилась третя. Дивись, не впади там тільки. Миколаїч попереднього скелелаза місяць штопав. Ну що, увімкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач. Ух, юп, твою ж мать!
Антена горить.
А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Гаразд, тихо, дай подумати. Так, поряд ще одна антена є. Древня, як гівно мамонта. Але коли востаннє просив перевіряти, наче працювала. А цю тепер тиждень лагодити не менше. Тупай туди, координати скинув.
Зачиняй, каже, наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як?
Та не сси, вигорить все. А поки не метушися. В плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати будем.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. Нас, сумних. Прикинь. Гаразд, якось воно розрулиться з тими патронами. На зв'язку.
Сталкери, негайно залиште об'єкт. Радіовежа під охороною варти. Доступ до неї заборонений. Відставити, лейтенанте. Хай іде. Я в курсі.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен! Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи там вдома. Попаза. У чу бой.
І далі як?
Здрасте, баняк.
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний?
Їм потрібно.
Я схру.
Опача! Заспівала пташка.
У тебе що, своїх справ немає?
Куди ти лізеш, дядя?
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
У тебе що, своїх справ немає?
Ну давай, альпініст, не тяни. Викладай артефакти.
У схроні не було.
Ах.
Бачу! Вали його! Прикривайте, звалюю! Братва, прикрийте! Я пустий!
Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я.
Ти спочатку.
А що з.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Ах, шкода. Ну і хай йому грець. До бару я більше ні ногою. Давай, сталкере, побачимося.
Бля, нам топовських щас тут. Опа, падла! Шухер, герц! О, сука!
Центр, прийом. Це північ. Поряд з КПП помічений найманець, підпадає під орієнтування на лісовика. Рухається на схід у бік недобудови. Веду спостереження, чекаю подальших вказівок.